Назар, а що ти там для спонсорів робив?
Що? Та що я їм робив? <laughs> Приємності їм робив. Довго думав, як же ж працювати з саме спонсорами. І один підписник десь там в коментарях написав, я краєм ока тако подивився, думаю, блін, точно тема. Оці всі семінари, які ми проводимо, я запрошую людей на свої курси, сторонніх людей, да, на курси «Хочу бути бджолярем», ну «Хочу бути бджолярем» ми зробили доступно максимально, оскільки це якби була волонтерська ініціатива, скажімо так. А от на курси, які я проводжу свої персональні, я запрошую людей е, з конкретною темою. Наприклад, от у нас е, приблизно тиждень тому був Веред Леонід Іванович, він нам розказував про, як те, про те, як робити медові вина. Е, Чого його треба дивитися? Тому що цей чоловік сто двадцять дев'ять тонн медівки зробив за один раз. От сто двадцять дев'ять тонн медівки. Він як їде на ярмарки, він тариться там по, не знаю, по скільки він там тариться, ну умовно там по сто пляшок він їх там продає. У нього є, здається, сім чи сто дванадцять видів медівки, не пам'ятаю точно, ну, там в тому відео все є. І я його запросив до себе на заняття. Е, мої учні, дві мої групи радо підключилися на восьму годину вечора і вісімнадцять чи то дев'ятнадцять чоловік, дев'ятнадцять разом з Аничкою, бо вона сиділа коло мене, слухали. Я слухав, теж для мене там кілька вообще було відкриттів. І круто, він дав чіткий алгоритм. Скільки меду, скільки води, яка вода, скільки градусів, скільки його можна зробити, за яких температур, в який навіть день тижня це можна робити, в який день місяця, дня і ночі навіть. Ну там дуже конкретна інформація. Все, і людина прийшла, поділилася своїм бекграундом. І я йому кажу: Леонід Іванович, будемо далі таке робити? Каже, звісно, будемо робити. Кажу, Леонід Іванович, записав відео, вам скинути? Каже, ну скидай. Каже, ну я думаю, що ти теж з ним зможеш гарно розпорядитися. Кажу, ну постараюся. А як найкраще розпорядитися? Знайти тих людей, кому це потрібно, і дати їм цю інформацію. Відповідно, халяви не буде. І якщо ви хочете отримати доступ до такого відео е, безпосередньо на нашій платформі Beekeeper of Ukraine, оформляйте спонсорську підписку. Туди ми будемо всі такі відео публікувати. Семінар Кулакова туди залетить. Туди залетить, вже верніше залетіло, тому що ми вже опублікували. Для тих спонсорів, які вже є на каналі, вони вже, більш за все, там починають дивитися це відео. Саме лекцію Вереда Леоніда Івановича. Там дві з половиною години, там є що слухати. Далі, всі ті гості, які будуть запрошені до мене на курси, вони будуть якусь конкретну тему розказувати, тому що я дуже часто запрошую людей, які в конкретному напрямку, які просять мої учні. У мене є група, з якою ми вже більше року працюємо, і вони кажуть: от Назар, ми б хотіли про це, про це почути, ми хотіли про це почути, ми хотіли про це почути. І моя задача зробити їм доступ до таких матеріалів. Е, ну і е, також є лекції, які я проводжу е, в конкретному сегменті. Е, вони також дуже інформативні, оскільки люди ж чогось цілий рік в мене на курсах та й тримаються. Да? І одна, і друга група прийшла вже, на другій групі ми поки що працюємо плюс-мінус десять занять. Е, І теж їх потрібно записувати і туди викладати. Тому, якщо ви хочете бути, скажімо так, отримати моє наставництво, але при цьому не приходити на курси на восьму годину вечора і дивитися це все в записі, у вас є можливість підписатися на спонсорську підписку. І це буде саме круте рішення. Це для вас буде круто, для мене буде тим паче круто, і для всіх буде в цілому круто, тому що ви будете люди, які вмотивовані, будуть за це платити гроші, а це значить, що вони дійсно вмотивовані, там символічні, знову ж таки, кошти, і далі вони будуть використовувати цей матеріал на благо своєї пасіки. Ну і в цілому українського бджільництва. Ну а я не просто буду проводити ці заняття для тих людей, які прийшли, але ті люди мають можливість мого наставництва, ті люди, які прийшли на курси, ми з ними двадцять чотири на сім на телефоні, вони мають певні преференції, яких не будуть мати ті люди, які мають безпосередньо тільки спонсорську підписку. Тому що ті люди, які в мене на курсах, вони знають, що вони отримують закриту літературу. Прикиньте, таке є, закрита література. Вони мають доступ першими до конкретних джерел, або першими, або, знову ж таки, за конкретних умов можна отримати доступ до тих джерел і так далі. Такого в нас безліч в українському бджільництві. Елементарно, куча статей на Скопусі коштує величезні гроші, але певним чином можна отримати до них доступ. От так, і тими матеріалами маю можливість ділитися на курсах. Відповідно, на, для людей на спонсорській підписці я не буду цього робити, тому що я нік не знаю, це перше, друге, там якби не та концепція. Ви там зайшли, подивилися вже якесь готове відео, і на цьому все. Але відео буде ну, з курсів, тобто воно буде максимально інформативне, воно буде з всякими лайфхаками, рецептами, деталями і так далі. Чого? А мої учні безпосередньо вони отримують набагато більше преференцій, плюс вони отримують там безпосередньо сертифікат про те, що вони приймали участь в цьому всьому ділі і так далі. Отак, то що, Аничка, нормальна тема? Я думаю, що нормальна тема. Да, ну і е, що ми тут робимо? Дивіться, виложив отаку наверх е, Даданівську вощину Юрія Сергійовича Кулакова. У мене реально в магазині осталося оце от тут десь чотири кілограми. Скажете, а що це за така прослоєчка? Це вощинка, яка лежала, е, ну, може, десь місяців пів, півтора. Оцих пару листочків таких. Бачите, як він змінив, покрився молочно-білою емульсією. Бачите, е, краєчки стають білішати. І воно так висвітлюється, покривається. Він просто лежали тако зверху, там в мене на ящиках. Але при цьому це точно та сама вощина, по якості точно та сама вощина. Ці листочки лежали, тому що людина приходить, принесла воску, там воску, наприклад, чотири з половиною кілограми.
І ти людині маєш там, чи там шість кілограм, да? І там людині не вистачає там до повного. Часом доплачують, часом не вистачає. Каже, там мені отой чотири кілограми ще не хватить. Ти відбираєш і потім такі залишаються. Та й все. Або така от рутівська вощина теж. Рутівської, звісно, ми маємо менше, тому що вона менше користується попитом, але, але є дуже багато людей, які її шанують, поважають і безпосередньо використовують цю вощину, тому у нас вона є. Сьогодні ми знімали ролик на TikTok, дві пачки осталося. І е, поки що інформація актуальна. Кому треба, ці дві пачки з половинкою, це забирайте. Ну тут десь кілограм. Е, і буде все круто. Сьогодні е, показово, знову ж таки, дивіться, ми тут поповнили поличку. Та сьогодні забрали, наш підписник приходив, е, такий молодий хлопчина, так, ну, видно, що заряджений, готовий до праці, як то кажуть. Е, пергу, перги трошки забрав чоловік. Забрали сьогодні у нас кілограм пилочку. Е, бляха-муха, що ви думаєте, кілограм пилку коштує сумасшедші гроші, оказується, да? Е, ну, я для своїх учнів це показую в більш детальній формі, для вас я так не буду, звісно ж, показувати, тому що я там показую свої виписки, чеки. Що вам ще показати? Я вам ще хочу показати, порівняти віск. Давайте, Аничка, туди не треба заходити. Значить, не пам'ятаю, хто ті люди, які принесли той віск. Ах. Отут файний зразок такий воску. Да, такий гарний віск. Прям і пахне гарно. І цей теж такий непоганий, але чуть-чуть підгорененьким пахне, ну воно й видно. Але не якимось дізелем, не ще чимось. Такий медово підгорененький такий запах. Ну, такі от воски. Е, теж ми дуже раді. Ось такі от блінчики. Фаняцькі. Бачите? От воск, який принесла людина. І от вощина, яку ми отримали. Да? Каже, чого тебе така жовта вощина? Ну чого? Тому що настоящий віск, він жовтий. Ну, він може бути, звісно, різних кольорів. Знову ж таки, це питання забарвлення е, безпосередньо, чого віск жовтий. Да? Це пилкові зерна роблять. Може бути зеленим, може бути червоним, але от основний колір воску в Україні жовтий. Тому, от бачите, віск, який перетоплений, і вощина. Але тому вощина такого кольору, тому що віск такого кольору. От і все. Тільки цей віск ми бачимо, тут є якийсь бруд, так само тут, воно очищається, він стане таким от. Все. Ну, вся математика. А коли він довго полежить, то він стане от таким от. Ну, ще, ще може бути чуть-чуть світлішим. Ось таким, як ось ця от свічка. Є такий молочний, гарний колір. Бачите, це ближче до світла стоїть, а це ззаді, ну, темніше місце. Бачите, видно різницю. На відео видно різницю? Що тут більш темне, а тут висвітлилося. Молочно-біла емульсія.
І запах не втратив. Сьогодні прийшла жіночка, бере цю свічку, раз. Каже ж, не можна так іздіватися над людьми, в мене грошей немає, я хочу це купити. Ну, тобто, е, тобто працює. Все воно працює. Е, так що так, люди приходять, їм подобається, нам подобається, що їм подобається. Це саме основне. Е, знаєте, навіть немає такого бажання продати щось. Мені подобається, коли людина приходить, поцікавилася, запитала, ти людині розповів, трошки поглибив її знання в якихось там аспектах бджільництва. Ця людина ще раз приходить, потім Інстаграм нам пише, вона зацікавилася, їй цікаві конкретні речі, приходять бджолярі, щось ти з ними спілкуєшся. От мені ці всі штуки подобаються, розумієте? Просто подобаються. Я цим, ну, реально живу. І там починають мені щось там закидати, та ти, там, дилетант, там, чи ще хтось. Хлопці, дівчата, подивіться коло себе, що робиться навколо вас. От десь там якісь дядьки, ви ж просто вдумайтеся, дядьки, закрита група, як там якісь, якась група, блін, навіть не помню назви. Ну, коротше, закрита група, оце що. Я думаю, що ви, частина із вас це бачила. Це там, де хто такий Назар Білько, хто такий Beekeeper of Ukraine, роздутий проект чи як. Який, який в бані роздутий. Я колись, як колись, десь в грудні місяці я зроблю аналітику мого каналу, ви побачите цей органічний ріст, я вам покажу, відкрию ці карти. Максимально органічний ріст за вчорашній день, там плюс тридцять підписників додали, за вчорашній тільки день. Це немало тридцять підписників. Що таке тридцять підписників? Це одна аудиторія велика людей. Розумієте? Сьогодні сто вісімдесят п'ять було, я почав день, зараз десь сто п'ять чи сто десять чоловік. Тобто, тобто двадцять п'ять тисяч сто десять чоловік, десь так приблизно. От і все. І ті дядьки сидять, розумієте, в них, як вам сказати, в них немає мозгів почути мене. А коли я кажу, візьміть, опублікуйте інформацію, що мед це корисно. От візьміть, зробіть такий пост до того чоловіка, е, який написав пост про мене. Візьми, напиши пост про те, що мед корисний. Візьми класний пост, напиши. Візьми мед, порівняй з чимось, не знаю, там, з бананами. Візьми, порівняй, напиши. Візьми, напиши, що мед повинен бути в кожній каві в Україні. Зроби такий інфопривід, а не на мені питаєшся хайпити. От зроби такий інфопривід, да? Якщо ти хайпиш на мені, значить ти повинен вирішити якусь проблему. Яку ти проблему вирішуєш, коли ти хайпиш на мені? Тільки твої перегляди. Будь ласка, запроси мене до себе на канал, поспілкуємося, скажи, що я до тебе прийшов на канал, піднімемо якусь тему, обсусолимо з тобою якість воску, я тобі принесу різні зразки, фальсифікати принесу, да? Покажу вощенку, візьмемо з тобою вощенку різних виробників, проаналізуємо, не будемо називати виробників, просто мені скажеш, це хороше, це погане, це хороше, що нравиться, що не нравиться. Да? А я тобі з професійної точки зору поясню, що так або інакше. Розумієш? Тобі відкрию статті, відкрию там досліди міжнародних партнерів, да? Свої досліди відкрию. І таке вже є. Розумієш, то есть, дуже багато є цікавих речей, які от ті люди, які там сидять і питаються на мені похайпити, просто не розуміють. Просто не розуміють. Вони там кажуть, що як таке може бути, що кілограм пилку продати за тисячу гривень.
Щось вам в зуби, знаєте, хлопці, тому що я, я це роблю. Тому що людині, коли треба сто грам, я вже мільйон раз пояснюю, не вмієте продавати, не беріться. Або не вмієте, то вчіться. Це все працює. Якщо людині треба сто грам, для неї це треба сто гривень заплатити. сто гривень для неї це невеликі гроші, це два з половиною долара. Людина платить цих сто гривень, бере своїх сто грам пилку, для неї це доступна ціна. О, от і все. А таких десять людей, от і вам тисяча гривень. Але це ж треба мати мозок, розумієте? Це ж треба мати мозок. Ну і треба вміти набирати аудиторію. Е, хочете остальне обсусовувати, давайте з вами по, про оксиметилфурфурол поговоримо. Чому в Україні так стало, що люди бояться цієї страшилки? Чому? Розумієте? Так що ви займайтесь чимось серйозним. Не займайтеся цією хрінню, блін, коли ви питаєтеся на мені похайпити. Хайпіть на продуктах бджільництва. Або зі мною хайпіть на мені. Зі мною на мені. Це буде чесно. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, оформляйте спонсорську підписку, там ви отримаєте масу корисної інформації. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.